Доброго дня, товариство! Отож, Азазель, наш демонізований, маргіналізований, спаскуджений, обріханий, але дуже глибокий і класний персонаж. Я насправді давно виношувала цю ідею розповісти про Азазеля, мабуть, ще з часів відео про Локі. Я там знайшла дещо спільне, дещо відмінне, і мені захотілося показати якусь іншу сторону конфлікту. Так? Давайте почнемо з короткої історичної довідки, щоб ми з вами говорили про одне і те саме. Тобто не про те, що Азазель – це демон пустелі, а звідки і хто таке взяв, ніхто не в курсі. Да? А взагалі всі згадки, які ми маємо про Азазеля у літературі. Найдавніша згадка у книзі Левіт Старого Завіту, де описується ритуал жертвоприношення Азазелю. Причому як це відбувається? Це десь 4-6 століття до нашої ери, і ритуал має свою назву, я зараз не згадаю, я прикріплю тут назву, коли євреї вели двох козлів, одного з яких віддавали Богу, типу як в жертву, а на іншого навішували всі гріхи і віддавали його Азазелю. Причому, аналізуючи джерела, ти не розумієш, Азазель – це що? Дух пустелі, щось, що живе в пустелі, назва пустелі, назва місцевості, назва давнього язичницького бога. Ніхто не в курсі, але ми знаємо, що більшість демонів християнських – це маргіналізовані давні язичницькі боги, тому що треба було щось з ними робити, треба було впроваджувати, знову ж таки, нову систему, ламати стару. І так воно було зробити зручніше і логічніше, бо зараз багато всіх оцих назв, навіть демонів, ну, все одно ми якби можемо прослідкувати, якщо копнемо чуть назад, що імена божеств давніх, від яких вони пішли, десь будуть співзвучні, десь будуть мати спільні корені, десь воно все буде пересікатися. Ну, але хто в це копає, якщо демони, страшно, зло, будеш покараний. І все оце. І все оце. Не бійтеся, не бійтеся, за перегляд цього відео ви покарані не будете. Ну, хіба якщо вам подобається бути покараним, то можемо таке організувати. Але, в принципі, жарт, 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 жарт. Бачите все це? Вже Азазель мене на таке провокує. Так от, в книзі Левіт згадується ось цей от ритуал, і це фактично перша згадка про Азазеля, де невідомо, who is Азазель, і чи Азазель це взагалі who, чи це місцевість.
Чи ще щось і ще таке. Далі, далі, далі. Ми маємо вже історію про Азазеля в книзі Еноха, яку я вам чуть-чуть переказала у минулому відео, де було про архетип бунтаря і дивергента. Азазель був одним із вартових ангелів, які вирішили спуститися на землю, одружуватися з жінками, народжувати дітей і передати відповідно людству частину божественних знань, яка людство розпестила. Нефіліми, діти ангелів і жінок, виявилися надто некерованими і надто сильними. Весь оцей небезпечний для панівного ладу двіж. І татусь такий вирішив: слухай, <laughs> синок, щось ти офігів, треба зробити, коротше, великий потоп, покарати це сильно зарозуміле людство, бо щось воно йде не в тому напрямку. А самого Азазеля, скинувши на нього всі гріхи, там, до речі, навіть така цитатка в книзі Еноха, якщо я її знайду, я теж її тут прикріплю. А на Азазеля щось там тра-ля-ля. Скидаємо всі гріхи самого Азазеля в пустелю під якийсь гострий камінь, він теж там буде, коротше, в муках жити, світу білого не бачити, аж до кінця світу, до апокаліпсису. Про це у нас в книзі Еноха, книга Еноха, по-моєму, перше століття до нашої ери. Ось що ми маємо. Ну, вже гляньте, це чистий такий прометеївський побратим, реально. Тому що доля у них дуже-дуже схожа, просто у Азазеля не було Геракла, який би його звільнив, на жаль. Далі є багато новіших праць, та, уже наша ера, де обсмоктуються, по суті, ті самі факти. Якісь варіації книги Еноха і якісь варіації того самого ритуалу з козлом, де припущення, а що може означати оця назва Азазель, чи точно це було божество, чи щось інше. Була спроба розгадати загадку цієї назви, чи то імені. Одне з тлумачень – це те, що Азазель – це поєднання слів «аз» – сильний і «ель» – Бог, що може означати сильний Бог, але водночас це може означати і сильна гора. От розумієте, це могло виникнути просто з якоїсь такої топографічної неточності. У нас народився цілий демон. Інше тлумачення все-таки вказує на те, що це демонічна істота, які відправляли козла. Ну, якби ми вже кінців не знайдемо. В Новому Завіті, попрошу зауважити дуже обізнаних, що в Новому Завіті згадки про Азазеля як такого нема. Ми можемо припустити, знову ж таки, з чого ми це взяли, що демон пустелі, який там мучить, спокушає Ісуса, коли той 40 днів ходить по пустелі, що це Азазель, але це припущення, у Новому Завіті не сказано, що це якийсь Азазель.
Там немає імені Азазель. Ми прочитавши давні тексти, можемо зробити таке припущення. Хто у пустелі, хто всрався невістка, хто у пустелі Азазель. Але, ну, якби, на секундочку, Азазель там прикований і мучиться. До чого він до цих спокус невідомо, але маємо, що маємо, як ми вже згадували, переможців не судять. Хто виграв гру, той і визначає, хто у нас поганий, хто у нас хороший, хто у нас з рожками, хто у нас з крильми. От вам коротка історія взагалі всіх згадок про Азазеля наявних. Головного не сказала, що цей ритуал, по суті, дав походження нашому фразеологізму, який ми зараз вживаємо, цап відбувайло або козел відпущення. Ми зараз так кого називаємо? Когось, на кого накинули не його відповідальність, не його провину, і він начебто відповідає за щось не своє. Багато на нього накидали, як на оцього козла, на якого накинули всі гріхи і віддала Азазелю. І ось в такому значенні ми вживаємо. Хтось, хто несе не свою провину, на кого все скинули. І це насправді ідеально характеризує те, що зробили з Азазелем в оцій вже нинішній такій перестрашеній, чисто демонізованій міфотворчості. Хоча по факту це навіть не архетип трикстера, розумієте? Я приписала його до бунтарів, так, бо він зчинив бунт, по факту не хочучи цього. Він хотів знання передавати. Це взагалі більше така вчительська, просвітительська, реформаторська фігура в значенні нести знання, в значенні передавати знання. Він не збирав ніяку армію, він ні на кого не йшов війною, він просто розповідав, він ширив знання. А як їх використовувати, це вже справа людства, це вже справа всіх навколо. І тому, ну, це така якась кара неспівмірна, потопити всіх дітей в тому потопі разом з людьми, його прикувати. За що, питається? Ну, ладно, це діло десяте. Просто будьмо відверті. Історія Азазеля – це історія прогресу. Це така велика метафора прогресу, ціни прогресу, а також тієї верстви суспільства, тих людей, які завжди будуть уникати прогресу до останнього, боятися його і демонізувати. Ми за будь-який прогрес платимо відмиранням старих догм. Ну так воно є. Ну це база. Я вже вам казала, знову ж таки, у минулому відео, що не можемо ми Залишити старе і на нього накласти нове, тому що так не завжди виходить. Коли ми хочемо якісних змін, ми розбираємо старі завали, викидаємо багато чого зі старих завалів. Ну, можемо щось чуть-чуть лишити, та? А потім уже накладаємо нове, але все одно старе доведеться перебрати, розібрати на молекули і повикидати зайве. Догма не погоджується на таке ніколи. Стара система, панівна нинішня система – це для неї смерть. Ну, якби догма, відповідно, злиться і вирішує, там всі зараз підуть плавати, а ти, Азазель, підеш в пустелю і будеш там мучитися. Чи там, ну, це ж не обов'язково християнська догма, а, наприклад, догма того самого Зевса, який Прометея заковував. А ти, Прометей, підеш, будеш прикований до скелі і теж будеш мучитись, бо ти порушив мої правила. А батьківські правила порушувати не можна. Це закон. По суті, весь цей двіж з карами, потопами, це як поливання протестуючих на протесті з водометів. Отак. Це спроба розігнати протест, нічого більше, придушити повстання. Ось. Кара за бунт, за підрив норм. Це кара за непослух. І покарання – це саме за підрив існуючого ладу. Не за те, що Азазель зло, що Азазель поганий і такий весь хотів на когось іти війною. Та де він таке казав? Та де він когось покушав? Ну, типу, він дав інфу. Хтось цією інфою впорався, хтось не впорався. Тут ще треба дивитися, як це було хто оцінював взагалі, що людство розбестилось, тому що розбестилося дуже така суб'єктивна емоційна оцінка, правда? Ну і якщо оцінював хтось дуже такий зашорений і пуританський, то в нього будуть свої критерії розбещених і нерозбещених людей. А про об'єктивність оцінки Яхве теж можна з нею сперечатися. Тобто, ну, претензія ніяка. Я думаю, що всі розуміють, що це просто була кара за непослух. Персонаж-просвітитель, персонаж-передавач знань, персонаж-вчитель, персонаж-наставник, персонаж, який несе розвиток, який несе прогрес, персонаж не про зло апріорі. Ми ще навіть можемо з такими родинними стосунками порівняти весь цей азазелівсько-божий, азазелівсько-яхвіанський конфлікт. Коли якась дитина у нас пропонує якусь ідею, от як А давай я спущусь на землю, давай ми спустимося на землю, поживемо з жінками, народимо дітей, передамо їм якісь знання, зробимо якийсь прогрес. Дитина пропонує ідею. Коли у дитини з першого разу, наприклад, там не виходить, будемо вважати правильною цю версію, що реально щось із людством пішло не так, хоча я не впевнена, бо я вам казала, що там, ну, якби, треба ще глянути, хто оцінював, в якому контексті це було сказано. Припустимо, не вийшло з першого разу, і ми маємо караючого батька чи караючу там материнську, батьківську фігуру, яка одразу все тепер присікає. Ти нічого не можеш, ти нездара, ідея твоя лайно, і ти лайно, і краще тобі взагалі нічого не починати, нічого не робити. Тобто один раз ти помилився, і все, ніколи нічого більше не роби. Якщо ми б переносили всю цю трагедію на сімейні стосунки, то так би десь і було. Це кара такого якогось деспотичного батька. Деспотичний батько карає дитину-новатора, дитину, яка намагається придумувати щось нове, його втілювати, над цим працювати, просто в неї не виходить з першого разу. Її карають, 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 кажуть, нічого ти не можеш, нічого ти не роби, нічого ти не знаєш, знаю тільки я, у нас тут чітка ієрархія. Ось що ми маємо. О, гляньте. Тільки що я от які дивні, <laughs> найдивніші аналогії, якщо вам вони дивні не всі, та, то найдивніші в мене вигадуються отак от в процесі. Я собі записую якісь загальні факти, загальний план, що я хочу сказати, але такі от більш чіткі аналогії, вони у мене і особливі, вимальовуються в процесі зйомки. Я би Азазеля ще засоціювала зі штучним інтелектом, може навіть з чатом GPT. Ой як. Знаєте чого? Тому що ми теж зараз маємо дуже таку неоднозначну оцінку того, що відбувається, того, наскільки розвинулися і впровадилися, вбудувалися у всі сфери життя наші нові технології, штучний інтелект. Хтось каже, що це круто, я адептка того, що це дуже круто, і що так нам доведеться підлаштовуватися під новий лад, освоювати якісь нові професії, старі професії будуть відмирати, тощо, тощо, тощо. А хтось каже, що це прям смерть, це жах, діти тупіють, це все небезпека, ми всі здохнемо. Ну от знову ж таки, як от нефіліми і знання, яке ніс Азазель. Хтось, хто не хоче розвиватися, думає, що це кінець світу, думає, що це страшний страх, гріх і деградація, і присікає це на корню і дуже демонізує.
А хтось, хто хоче розвиватися, він бачить перспективу, він розуміє, що розвиток завжди має свою ціну у виді відмирання старого, і це не кінець світу, просто треба навчатися новому. Це прогрес, з яким треба тепер навчитися жити, діяти по-новому, думати по-новому, працювати по-новому. Це нормально, але ніяка догма не любить, коли її ламають, витісняють і кажуть їй: ей, посунься, тепер якби тут я. От ми маємо вічний опір старого новому. Маємо не такого вже й поганого Азазеля, маємо розрив шаблону. Вибачте мене за нього, якщо ви думали, що це хтось такий дуже жахливий, з ріжками, дурний і хтось, хто постійно робить шкоду. Ні, це Азазель став архетипом не просто бунтарським, не просто бунту, а архетипом виходу із системного. Якщо хтось використовує якесь знання хріново, на шкоду, проблема не в знанні, не в тому, хто знання передає, а в тому, хто його так використав. Оскільки християнська система не пропагує відповідальність, лише власну відповідальність за власні дії, тому там і немає такого акценту на тому, що всі знання хороші, головне, як ти їх використовуєш. Ні, є якісь дозволені, є якісь заборонені, є якісь білі, є якісь чорні. Тобто, ну це як постійно, начебто щось може на тебе зовнішньо вплинути, хтось може вплинути, якесь темне знання на тебе може повпливати. Ну, якби поганому танцору самі знаєте, що мішає. На мій скромний погляд, я тут не намагаюся образити нічиїх почуттів. На мій скромний погляд, треба повертатися до цієї парадигми мислення, де ти в центрі світу, де ти відповідаєш за свої дії. Вірити в щось, в когось, це прикольно і класно. Я сама вірю в багатьох богів. Мені нравляться, мені Азазель дуже нравиться. Це все прикольно, але не треба ні на кого перекладати цю відповідальність. Не треба віддавати свої права і обов'язки, делегувати якійсь ефемерній істоті, яка буде визначати, що світле, що темне. Тому що ми вже з вами засвоїли за крайніх два відео <laughs> таку просту істину, так, що визначати, що біле, що чорне, все одно буде той, хто виграє. Тому потрібно вирощувати в собі якусь таку внутрішню систему визначення. А що для мене зараз добре, що погано, що для мене зараз корисно, що не корисно. І завжди вмикати критичне мислення. Якщо вам комфортніше думати, що Азазель – це хтось дуже поганий і жахливий, і я не знаю, що він там робить, спокусник пустельний, і щось таке, то я нікого не переконую, це лише моя інтерпретація християнського міфу. От і все, як ви встигли помітити, у мене на багато міфів є власна інтерпретація, яка видається мені більш логічною, більш критичною, більш розумною. Я люблю, коли сюжет тут гарно розвивається, <laughs> коли в сюжеті немає питань без відповіді, тому моє трактування, в принципі, завжди намагається от підкоригувати і дати відповіді на всі запитання, які, наприклад, у мене виникли під час знайомства з міфами. Я така собі в голові: ага, а треба з'ясувати це, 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 а що могло бути тут, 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 в ці періоди, а що цей персонаж вчинив так, а що так? Так і вибудовується моє трактування, тут немає ніякого секрету. Азазель, як на мене, претендує на будь-яку роль, окрім роль якогось злодія злобного, тому що, я повторюсь, війною він ні на кого не йшов, армію не збирав, хотів нести знання, передавати знання, хотів навчати, хотів розвитку людства. Те, що його знання могли якось не так, на думку Бога, бути використаними, ну це знову ж таки, ну не так це як? Ну що, нам тепер ніяких знань не передавати, бо хтось їх може використати не так? Це звичайний страх, боязнь прогресу, боязнь втратити владу. І оскільки Азазель вважається таким символом заборонених знань, то в мене взагалі виникає питання, заборонені це які, заборонені ким, які дозволені, а які заборонені? Який критерій того, що, ну, типу, хтось їх заборонив через що? Чим вони шкідливі? Знання мають бути доступні, <laughs> да, дозволені, не має бути взагалі такого слова дозволені, не дозволені. Доступні вони мають бути всі, і вже те, що людина з ними робить, буде визначати людину і буде якраз і якось міряти її відповідальність. Так? А то коли у нас є щось заборонене, а щось дозволене, ми знову її з себе знімаємо, цю відповідальність. Ну, надзвичайно, от мені, чим мені не близьке християнство? Тим, що воно реально постійно знімає з мене відповідальність. Разом з відповідальністю бере мої права. Я така, так ні, я хочу назад. А зверху такі, ні, значить, ти зло пихати. Я кажу, ні, дайте мені ж і права, і обов'язки. Ну, я ж не відмовляюся від другої частини. Я хочу мати і знання, і відповідальність, і обов'язки. Мені з цим окей. Але вся парадигма християнства кричить нам про те, що ні, тобі буде легше, якщо ти цю відповідальність комусь делегуєш, але разом з тим ми візьмемо і якісь твої права, наприклад, права визначати, дозволене знання тобі чи не дозволене, скільки ти маєш право знати, що ти маєш право робити, що ти не маєш права робити в жодному випадку.
Коротше, хороший ас, нічого в ньому поганого нема. Всі побажання, куди мені йти і де мені горіти, можна <laughs> залишити. Можна залишити під цим відео. Традиційно нагадую, що я веду курс з рун. Курс в записі 24 лекції, плюс 25 лекція практику. Я є постійно на зв'язку, тому що в нас є група в Телеграмі для зворотнього зв'язку. Ви можете долучитися в будь-який момент. Купувати цілий курс не обов'язково, ви можете спробувати одне, два, три заняття. А тоді, якщо зайде, то залишитися з нами. Пишіть в особисті, всі контакти під відео. Цьом па-па!